Всім привітики, друзі! Ми з вами знаходимося на моєму балкончику, в іншій його стороні. Попередній раз ми були на тій стороні, а зараз з цього боку, де раніше стояли і жили мої хоєчки. Тут наразі живуть ось такі рослинки, мій епіфілум, до того ж він мені тільки що дуже сильно вколов пальця. Я ставила сюди коробочку. Сьогодні, друзі, хотіла показати вам своє невеличке замовлення від Avon. Я днями переглядала каталожики і мені захотілося замовити деякі продуктики собі, ті, якими я колись раніше користувалася, і спробувати там пару ароматиків. Словом, давайте дивитися, кому цікаво, друзі, будь ласка, я вас запрошую до перегляду. Ось тут в коробочці є ось такий гарний літній каталог номер вісім. Замовлення я робила з сьомого каталогу, така гарна, бачите, обкладинка, ожинка така в таких красивих губах, з дуже гарною помадою. Ну, оформлення в Avon, як завжди, гарне і цікаве. Так, і перейдемо до того, що знаходиться в нас тут в коробочці. Хочу витягти ось цей засіб. Я собі, друзі, вирішила замовити ось таку глиняну масочку серії Clear Skin. Я дуже давно не користуюся такими засобами, власне, тому що дуже багато років тому ось ці всі дряпалочки, скрабіки я замінила на звичайну морську сіль, і дуже довгі роки мене це абсолютно влаштовувало. Знаєте, друзі, я отако буду розпаковувати все однією рукою, тому що в іншій руці в мене телефон, вибачаюся, але, ну, я не б'юті-блогер, тому як виходить в мене, так я буду робити. Ось така ця масочка.
Вона відлущувальна, і я так собі думаю, що вона така, знаєте, дуже-дуже міленької фракції. Щось подібне, напевно, до соди. Бачите, в неї такий дещо глиняний колір, якщо її ось тако трішки придавити, як наче з якимось перламутром чи що. Вже давно, ще за часів свого студентства, я користувалася засобами з цієї серії. Я брала собі тонік для тоді ще проблемної шкіри. І мені він дуже допомагав. Якийсь скрабік, таких вони раніше були в синіх, таких блакитних, зелених пляшечках. От, там був дуже такий спіртовий, ядрений такий тонік, от я дуже любила ним користуватися. Наступний засіб – це ось такий, друзі, лак для нігтів швидкого висихання, написано шістдесят секунд. Колись я теж користувалася такими лаками, знаю, що вони дуже класні і дуже швидко сохнуть. Ну, друзі, я вам скажу, в кого слабкі нерви, будь ласка, перемотуйте ось ці мої отакі розпакування продуктів, тому що я вже сказала чому. Так, ось такий має вигляд цей лак. Це такий, знаєте, білий перламутровий лак для нігтів. Він такий переливається, дуже гарний, але наразі в мене нігті, бачите, вкриті просто таким прозорим покриттям. І зараз вони не в дуже хорошому стані, тому я трішечки їх відрощу, приведу в порядок і вже потім буду, напевно, користуватися цим лаком. Ще в мене в замовленні був ось такий олівчик для оформлення брів. Це такий викручувальний олівчик, ну той, що викручується. Його не треба точилочкою точити. Легенько, так, знаєте, він викручується. Ось такий, зараз покажу. Там тоненький кінчик і закручується. Добре, що закручується, бо колись мені попадались такі, що викручуються, але потім назад вже не закручуються. Ось так. Наступний засіб – ось така олійка для волосся. Блакитна. Колись дуже давно я замовляла собі таку, тільки зелену. Я не пам'ятаю, яка в неї була дія в тієї зеленої сироватки. Раніше вони, по-моєму, називалися сироватка. А зараз, по-моєму, пишуть, що це олійка. Ну, словом, одне й те саме, просто Як то сказати, з лівого боку, так? От. Ось ця сироватка, ну, бачите, я звикла її називати сироватка, тому так, напевно, буду й говорити. Вона живильна. І, я так думаю, вона теж буде запечатувати оті кінчики посічені волосся. І знаєте, мені дуже подобалося колись в цих олієчках їхній аромат. Вони дуже приємні, приємно пахнуть. І цей, знаєте, запах, він дуже довго залишався на волоссі, і волосся дійсно таке було шовковисте, дуже гарне, приємно пахло. Словом, від оцієї олійки я була колись в захваті. Не знаю, чи змінилося щось. Ну, наразі буде можливість це перевірити. Ось такий пробничок ще замовила. Це пробничок парфумованої водички Eve One. Вона називається. Ось такий малесенький, тут один мілілітр. Крихітна така пінтюрочка. Ось такий вигляд має сама водичка в каталозі. Гарний такий флакон. І знаєте, друзі, я отако прямо на пошті, коли розбирала ось цю посилочку, тому що я її оглядала, я все передивлялася, щоб в мене ніде не було нічого розлите, розбите. І я взяла, одразу нанесла собі на руку, прямо на пошті, ось цей ароматик і, власне, пшикнула ось цей спрейчик, про нього ми далі поговоримо. Цей аромат я нанесла на праву руку, спрейчик пшикнула на ліву. І знаєте, що я вам скажу? Ось цей Eve One мені дуже нагадує аромат, аромат Sì від Giorgio Armani. Дуже-дуже він мені одразу його нагадав. Я мала можливість його рознюхати добре, тому що я ще з цією посилочкою ходила десь години півтори по дощу. І, знаєте, прийшовши додому, я так собі відчула ось такий аромат, і одразу мені згадався Sì від Giorgio Armani. Я не знаю ноти, чи схожі вони тут, чи вони не схожі геть зовсім, але, друзі, ну, я людина, знаєте, така дуже асоціативна, і якщо я вже десь щось колись таке чула, я впізнаю одразу. Тому, можна сказати, ось це така собі, знаєте, дуже лайтова версія, тому що аромат Sì я не змогла носити. Він мені подобався на мамі, я мамі його і подарувала. От, а сама я в ньому ходити не змогла, тому що він мене душив.
Ось цей я спокійно проносила практично цілий день. Ну, як то кажуть, без наслідків, тому цілком може бути, знаєте. Просто, ну, я можу відверто сказати, що це геть зовсім не мій аромат, мені подобається дещо інше. Але, ну, він вміє непогано розкриватися, він досить такий достойний, тим більше схожий на аромат Сі від Giorgio Armani, знаєте, чому б і ні, для тих, кому подобається ось цей напрям. Ну і, друзі, вішенка на торті, як то кажуть, ось такий спрейчик, який я замовляла з метою, знаєте, такої літньої свіжості. Ну, я подивилася на ось ці пальмочки, знаєте, на пляж, побачила, що тут морська сіль, але я не дуже звернула увагу на слово франжипані. Я поняття не мала, що це таке. І коли, знаєте, я прийшла додому, я вже сиділа за ноутбуком своїм, трішечки там я працювала, я працюю дистанційно, і я помітила, що я відчуваю аромат, який мені, знаєте, от дуже нагадує. В Oriflame колись була парфумована водичка Volare, вона називалася. От мені прямо стала вона перед очима, такий був, по-моєму, рожевенький флакон, чи який, я не пам'ятаю колір, чи помаранчевий, і зверху на кришечці ось тут була така трояндочка, по-моєму, як викарблена, знаєте. І от точно, от перед очима мені встала оріфлеймівська ось ця парфумована вода Volare. Я зрозуміла, де я це вже чула, і, і чула це досить давно. І що це зовсім, друзі, ну, не пляжна свіжість, я скажу так. Я потім полізла в інтернет, стала шукати, що таке франжипан. Я дуже здивувалася, тому що насправді це така кондитерська штука, дуже солодка і нутка, яка використовувалася, ну, у виготовленні десертів, там, тортів, якихось дуже таких солодких тістечок, печива. Ну, словом, свіжістю тут, друзі, прямо кажучи, навіть не пахне. <laughs> Знаєте, я хотіла свіжості, хотіла літнього пляжу, знаєте, морської солі, але я відчула франжипан, і я згадала, знову ж таки, часи своєї юності і аромат Volare від Oriflame. Тому, друзі, для поціновувачів того аромату, от, будь ласка, лайт-версія, дуже спрощена така в тому ж напрямку. Я, я ж знову ж таки кажу, я не порівнювала навіть ноти, але я цей аромат просто чітко собі відчула і поринула, знаєте, в таку ностальгію.
Тому ось так, друзі. Отаке в мене було начебто простеньке, маленьке, але досить, я вам скажу, цікаве таке замовлення з Avon. Мені воно сподобалося, скажу чесно, я нічим абсолютно не розчарована, тому що я думаю, що ось цей аромат зацінить моя мама разом з цим. Ну, а ось ці засоби я залишу собі.